Енергетика України в глибокій кризі. Люди сидять без світла, бізнес платить космічні тарифи. А тим часом на будівництві укриттів для енергооб'єктів розікрали понад дев'ятнадцять мільярдів гривень. Державне агентство уклало контракти без Прозоро, без жодних розрахунків і контролю. Головні підрядники – картель «Онур», «Автомагістраль Південь», Р Д С і «Славдорстрой». Вони накрутили вартість типових укриттів у три-п'ять разів, брали по двісті-п'ятсот мільйонів за один об'єкт, тоді як Укренерго робить те саме за сімдесят-дев'яносто мільйонів. Схема проста: накручують ціни, додають фіктивні витрати і ризикові надбавки, а чиновники закривають очі на цей грабунок. Проекти не публікують, тендерів нема, лише злочинна змова. І все це під прикриттям найвищих посадовців – прем'єра Шмигаля, віце-прем'єра Кулеби, міністра Галущенка, керівника агентства Сухомлина. Вони разом із підрядниками створили мафію, що краде бюджет, ухиляється від податків і купує мовчання контролерів. Результат – енергетична система у руїнах. Країна платить величезні гроші за світло, а гроші зникають у кишенях посадовців і їх бізнес-партнерів. Хто зупинить цей розбій? Всі знають, що це державна корупція і ніхто нічого не робить. Знаєш більше – пиши в Телеграм.